Вони вдягають білі халати і дають клятву Гіппократа. Випускники медичних вишів навіть не здогадуються, що головне правило – працювати задля добра хворого – вони порушуватимуть. Керівництво лікарень змушуватиме підлеглих збирати їм данину. Безкоштовної медицини, яку гарантує Конституція, не зустрінеш майже в жодній з українських лікарень. У цьому переконалася і Світлана. Після невдалої вагітності вона потрапила до київського онкоцентру. За направленням лікаря дівчині невідкладно вирізали пухлину. Пацієнтка навіть у страшному сні не могла уявити, що стане заручницею в медичних стінах. І все це тому, що не матиме грошей дати лікареві на лапу. Розмову з ескулапом вона записала на диктофон.
Можна до вас? Скажіть, а лікарняний це сьогодні?
Да, сегодня будет, и ты должна три с половиной тысячи. Она говорила тебе?
Три з половиною тисячі це в касу?
Сюда меня.
Журналісти Гром T V вирішили визволити дівчину з полону, але замість грошей для перевертнів в білому халаті ми маємо інший хабар. Серед тихих коридорів лікарні чується свинячий вереск. Вартість цього поросяти якраз три з половиною тисячі гривень.
Ми прийшли вас віддячити.
Это вам поросеночек. Мы его привяжем где-нибудь здесь к стульчику, чтобы все было хорошо, чтобы он не убежал.
Шокований лікар розв'язує язика, брати гроші в пацієнтів вимагає керівництво онкоцентру, а вони просто збирають такий собі податок за вказівкою верхівки.
Разговор о том, что вам, короче, вас заставляют, да? Да. Брать эти внески. Отлично. Если есть такое распоряжение, мы найдем человека, который дает распоряжение.
Нам не, нас не заставляют брать.
Пожалуйста. Нас не заставляют.
Нас заставляют больных посылать на второй этаж.
Это, это добровольное.
У меня есть заведующий, у меня есть замглавврача, у меня есть главный врач. Откуда я знаю, кто из них
Ну откуда вам сигнал,
Это на уровне решается администрации и города.
сказал? Это ж на уровне администрации.
Разом з поросям ми прямуємо до керівника онкоцентру. Коридором помічаємо зразок бланку біля каси. На ім'я головного лікаря тут пишуть заяви про добровільну передачу коштів медзакладові, але розкривати таємницю, на чиї рахунки потрапляють внески, тут не хочуть. Поросячий крик почув і головний лікар. У своєму кабінеті він не надто налаштований відповідати, чому змушує підлеглих оббирати хворих.
На каком основании вы меня снимаете?
Ребята, вот что вы, да.
На каком основании вы меня снимаете?
А, а почему? Чуть-чуть аккуратно, она дорого стоит.
Я знаю, что она дорого стоит.
Ничего страшного.
Нет, так стоп. Нет, это страшно.
Лише після того, як надійде дзвінок до міліції, лікар візьметься виписувати дівчину.
Вот сижу как раз, ей пишу выписку.
Оперативникам у бронежилетах таки вдасться визволити юну особу з полону. У медпрацівника візьмуть пояснення. З його слів, озвучені три з половиною тисячі – це лише добровільний внесок у фонд лікарні.
За выписку не требуют деньги.
А за что вот три с половиной тысячи гривен? Это за какие услуги?
Это, ну, это не требует, это нельзя сказать, что требует. Это, кто, это как бы добровольно.
Подібні випадки існують чи не в кожному державному медичному центрі країни. Чому в Міністерстві охорони здоров'я на це закривають очі? Невже і вони їдять з цієї самої годівниці? Якщо вірити лікарям, то змушують їх грабувати пацієнтів керівництво. Вочевидь, це було б неможливо без дозволу згори. Тож за визволення дівчини ми, напевно, зобов'язані заплатити і профільному міністрі Раїсі Богатирьовій. Вона зараз у відпустці, тому наш хабар відправляємо поштою. Отримає, коли повернеться. Якщо головний лікар отримав свиню, то пані Богатирьова може претендувати щонайменше на шматок сала.